А давайте ми перевіримо, чи є тут границі POI, чи нема. Як це зробити? Беремо траву, звичайно. Звичайно, траву. Так, тепер цю траву робимо з неї палку. І просто кидаємо спалку. Дивіться, якщо тут, наприклад, не поняв, за фігня, ну, тут же ж не повинно на поєшки кластися спалка. А, ось POI. А, так кордони POI, типу, невеликі. А, ну тоді пофіг. Тоді пересуваємо назад каменюку нашу. А, давайте так. 1 метр назад. 1 метр. Можна 2 метри назад. І в бік десь ще метрів 10. <laughs> Так. Каменюками. Рецепт. Коротше, треба максимально рівненька місцина. Ну, це не максимально рівненька, насправді. Тут така гора срана, вона, ну, трохи заважає той. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так просто сюди, да, коротше. І сюди. Раз, два, три. Десь сюди кинути. Ось так. Коротше, дивіться, я захопив шматок. Ось дорогу я не захопив. Там сніг, пустеля, тут зеленка. Ну, коротше, нормальна місцина, недалеко буде ходити.